Вітаємо вас на арт-майданчику "Малятко". Гілочками лісу білочка стрибає, в ротику горішка зубками тримає. Треба їй всю осінь добре працювати, щоб в холодну зиму їжі вдосталь мати. Дітки, вже наступила пізня осінь, і білочка готується до зими. Вона вже зібрала горішки, жолуді та шишки, а грибочки не зібрала, тому що не може їх знайти. А вони ж такі смачні, і вона засмучена, і просить нас допомогти їй. Дітки, давайте з вами допоможемо білочці зібрати гриби на зиму і намалюємо сьогодні для неї ось такий грибочок. Беремо пензлик, вмочуємо у водичку, а потім у білу фарбу та малюємо вертикальну лінію згори донизу. Поруч малюємо ще одну таку саму лінію. А тепер з'єднуємо їх між собою та зафарбовуємо. Це буде ніжка нашого грибочка. Далі набираємо коричневу фарбу та малюємо горизонтальну лінію над ніжкою нашого грибочка. А потім дугоподібною з'єднуємо краї цієї лінії. Та зафарбовуємо. Це буде шапочка нашого грибочка.
Ось такий гарний грибочок вийшов у мене. Чекаю на ваші роботи, дітки.